Тоді приступили до нього учні Йоанна і кажуть: «Чому ми й фарисеї постимо багато, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розіллється, та й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне і друге збережеться». Євангеліє від Матея.
Сьогодні чуємо слова Ісуса, який каже: чи можуть сумувати весільні гості, поки молодий є з ними? Цим молодим є сам Христос. Поки Христос є в нашому житті, в наших справах, в наших думках і словах, доти радість наповнює наші серця. Тоді, коли ми чинимо гріх, ми наче тим самим кажемо Ісусові: «Відійди». І разом з тим, замість радості, веселості приходить смуток і відчай, приходить неспокій. Бо де нема Бога, там немає радості, там немає щастя. Запитаймо сьогодні себе, чи ми своїм життям просимо Христа увійти в наше серце, чи навпаки, своїми вчинками ми кажемо Йому: «Відійди».